Take my eyes, can't take my eyes off you.
Е, Привіт, друзі! Це канал Ростіка Устича і я його ведучий сьогодні, Сергій Живчик. Ми зараз проходимо біля дитячої колонії в Бережанах, от подивіться, де вона. Така ужасна, коротше.
Ужасно, реально, реально стрьомно. Ми як побачили, то просто піздець було.
Куча друтів тут, коротше, током б'є всіх, щоб не сйобували ті малолетки, які начудили. Вот, і ми зараз в Бережанах гуляємо.
Познімаємо якісь всякі відосики прикольні, щось змонтувати.
Та от, ой, блядь, машина їде. Подивіться, як тут ужасно.
От хто не бачив, хто не бачив колонію в Бережанах, от, от дивіться, блядь, поки є можливість.
І не чудіть, щоб тут не сидіти.
Коротше, друзі, ми тут блукаємо в Бережанах, коротше, не знаємо, куди йдемо, бо, блядь, нема гіда, блядь. Бо цей гід нас мав зустріти, показати місто, але він, коротше, на роботі, блядь, і от самі ходимо, коротше, щось шукаємо, непонятно що, блядь, лазимо десь, коротше. І от зараз йдемо, коротше, якийсь магазин купити хавчику, бо, блядь, я ніхуя не їв. Коротше, бачите, друзі, я зламав свою селфі-палку, блядь. Бо, коротше, бавився, бавився нею, і вона вламалася, коротше. Сука, люди ходять, дивляться на мене всі так. <laughs> Сука, так непривично, пізда. У мене ж так рука болить, нахуй, непривично тримати на руці, блядь. Так що, друзі, зараз десь, блядь. Так що, друзі, зараз кудись йдемо, не знаю куди. Блядь, не знаю, як закінчиться нормально, блядь, цей початок відео. Сука. Коротше, блядь. Ми зараз йдемо в Магаз. Так що ми зараз будемо в Магазі, блядь. Коротше, друзі, ми вже на площі, не знаю, чи то площа в Бережанах, бо, коротше, бачите, от. Голуб є. Якщо голуб є на, на площі, значить то площа, блядь. І ви запам'ятайте, якщо бачите голубів, десь дуже багато голубів, значить це є площа, блядь, і не їбе. Коротше, друзі, сіли на лавочки, бо так заїбалося ходити, що піздець. Ви не звертайте великої уваги на те, як я розмовляю і що я роблю. Бо я кидаю курити вже п'ять днів, чи чотири, не знаю. І мене так їбашить, що просто піздець. І я туплю нахуй, не знаю, що я пизжу, бо я типа, я говорю, але не думаю, що я говорю, але я говорю, коротше, якусь хуйню і не знаю, що я говорю. Отак, коротше, така система. Тупняк жорсткий.
Блядь, що ти робиш?
Паличка, паличка.
Сука, я ж налякався, блядь. От навіть зараз, блядь, дивлюсь в одну точку, блядь, хочу щось сказати вам і просто говорю, але не знаю, що я говорю. Навіть не думаю, що я говорю, але я вам говорю. Якусь, блядь, діч. Сука, селфі палку поламав, йобана рот, блядь, це ж просто піздець. Сука. Та. Подаруйте мені цю селфі палку, я ж грошей не маю, блядь, я ж вам казав, що я, блядь, грошей не маю ніхуя і... А рука піздець, а рука болить, мушу міняти, блядь. О, хорошо. І зараз, от, друзі, йдемо в магаз, бо хочу жерти, як слон. Така погода, блядь, непонятна, блядь. Сонечка нема, нахуй, а я в окулярах ходжу. Привичка вже, блядь. Опа, блядь, сюрприз, motherfucker. Коротше, друзі, Бережани файне місто, блядь, піздець. А якщо би, блядь, якісь були дівки, би нам показали місто, а може зараз ми знайдемо якийсь дівок, щоб показали нам місто. І цей. І зараз будемо десь кайфувати, торчати, блядь, двіжувати. Зараз будемо ходити в якийсь парк там, а потім їдемо додому. І все. І я довольний, як жирафа, блядь, буду. Ой, блядь, що так сложно, блядь, курити, блядь, важко. Ой, блядь, кидати курити важко, але я, сука, кину, блядь, бо я сильний. І здоров'я головніше, блядь, бо без здоров'я ти ніхуя не зробиш в житті. От так от я вам скажу, друзі. Так що кидайте курити, пити, я вже не, не п'ю десь місяць, не курю вже п'ять днів. Е, от йогурти п'ю, кефірчики всякі, блядь. Ой, сука, телефон. А живчик, блядь, де він? Де він, сука? А він, сука, курить, блядь, п'є, блядь.
Я тут, блядь. Кури п'є так, але вже менше.
Вже менше.
Вже менше.
Так що, друзі, я кидаю курити, так що не звертайте уваги, що я пизджу, що взагалі відбувається зі мною, я не знаю. Це дуже важко, коли ти кидаєш курити і от знімаєш відоси. Хочеш щось сказати людям нормально, ти не можеш просто, буде тупить. І тупняк, треба просто час, щоб воно просто поламало так, бо організм бореться з тим всім, щоб не відпустити від того всього. Я кидаю курити, блядь. От так от. Я щасливий, блядь. Реально, блядь. Люди кажуть, щасливі люди не курять. От так от. Я от щасливий. Чуть-чуть. Чуть-чуть, але я щасливий.
А.
Що ти зробив?
Блядь. Пизда. <laughs> Позіхаю.
Знаєте, от кидаю курити. Так важко, піздець. Мене ніс забивається, соплі нахуй. То кашляю, блядь, то горло болить. Та як, знаєте, як курю, але я не курю. Отак. Чи то може воно так попускає, чи так має бути, бо я не знаю, бо я за п'ять років куріння. Я курив, блядь, ну йобаний рот. Хочу сказати, сука. Коротше, курю вже п'ять років, в день в день. І от зараз у мене п'ять днів вже не курю, я просто в шоці, блядь, з себе. А зараз, друзі, действие!
І да, я не курю, я просто зробив це для відео, бо коли сигарета і відео, це просто охуєнно виходить. Ми вже в парку, от купив я собі йогурт і печенюшок, і от живчик, блядь, їсть печенюшки, блядь. І я кайфую. Я зараз сижу на таких хуйнях, називаються лодочки, і я кайфую зараз. Дивіться, бля, я собі лежу, бля, ніхуя не бачу.
А, блядь, а живчик нахуй катає, блядь.
Чекай. Чекай. От так от, бачите?
А живчик, блядь, розкатує.
А живчик, а живчик мене катає.
Пізда.
Ото живчик, блядь. А живчик то є позитивчик.
Позитивчик, живчик, блядь, катає Ростика.
<laughs> Ну а хулі, блядь. Треба ж віддихати, блядь, свої вісімнадцять, курва.
Охуєнно, блядь.
Я собі сижу, типа, кайфую, мені похуй на все.
Ростик вон стоїть з підписницями. Зараз буде з нами фоткатись, коротше. Я сів в машину не пальону і знімаю. Вон. Бачите? Дівчата. Фоткається. Куча дівчат. Прийшло. Пішов прощатись.
Все, коротше, друзі, ми вже їдемо додому, в Тернопіль. Я ще вернусь! Доїжджаємо вже живчиком в центр, на площу. Коротше, їздили по справах, і до якої години були десь? До дев'ятої, коротше. Приїхали в п'ятій, четвертій в Тернопіль, і, коротше, до дев'ятої. Ви бачите, як час швидко летить. І от зараз йдемо на площу, їдемо на площу і там завершаємо наш е, відос.
Все, я знімаю.
Давай.
І все, так, ми вже вернулись в Тернопіль, вже сидимо на площі. От бачите, Ростик змерз трошки, в шиї закриває.
Та, пізда, бля. А він взаємом похуй, бля, він в футболці, блядь.
Я в футболці, от, бачите, взагалі похуй. І коротше, були в Бережанах, посиділи в парку там. Приш...
Ну, коротше, ну, чітко все було, бля, і ми ще там вернемося. Хуйово було тим, що не поїхали всі, бо мали ще їхати два пацана, ці блогери, Вадимко і Сашко, щоб разом там поторчати, блядь. І, ну, коротше, кайфанути разом. Можливо, другий раз вже поїдемо і поїдемо всі разом, і тоді точно, блядь, кайфанем.
Да, але цього разу все було все одно круто, коротше, ми відпочили, погуляли по Бережанах. Все побачили, там, ну, відео ви побачите вже, коли ми за- залиємо це відео.
Так. Та воно, воно вже, воно вже готове, просто зараз дивиться його, <laughs> як тоді.
Так. <laughs> Як тоді, та. Воно вже все готове.
Так.
Вот, все було прикольно, от зараз сидимо на площі трошки. Дивимося, хто тут ходить.
Та хто тут ходить?
Да. Вот, і все. І скоро, коли? З двадцять шостого на Бучач ми їдемо.
Ні, не знаю. Ну, коротше, наступне наше місто це вже буде Бучач. Їдемо в Бучач всі знову.
І будемо ще торчати в Бучачі. Вот. А також ще Галицька дефіляда має бути от вісімнадцятого червня.
Так.
То всі приходьте, от, <laughs> до Ростіка з ним подвіжуйте, <laughs> поробіть селфі.
<laughs> Селфі.
Селфі, селфі-паті. І все, ну і що можна сказати? Всім чао!
Чао, какао, блядь.
<laughs> Чао, какао! З вами був я, Сергій Живчик і Rostik Ustych.
Устич.
Устич.
Той, що пісяє бутилочку. <laughs>
My vision is distorted by my sleazy mind. Too picturesque an image to control this time. My intimate discriminating fears you test. By ignorance that truly feels it knows me best. You have the power, but you keep it all to yourself.